Сьогодні за цією зустрічю з прем'єр-міністром України Володимиром Борисовичем Гройсманом. Наша річниця чвертьстоліття, як працює в Україні, об'єднує найбільш сьогоднішня зустріч є можливість. В нас 14 комітетів, які зосереджуються на детальні напрямки, в основному найбільше це податки, митниця, а також по секторальному. Друге питання, що ми займаємося, це розвиток бізнесу, щоб наші члени могли розвивати свій бізнес в Україні. В нас в світі є, в Європі є 42 палати американські, і в Вашингтоні палата, яку ви були минулого місяця, якраз дуже дякуємо, дуже хороші відгуки. А третє – це напрямок, який ми називаємо Business to Ukraine, це саме промотування України як привабливий напрямок для інвестицій. І зараз досить активно спілкуємося з інвесторами, які дивляться на можливості саме інвестування в Україну. Цю в американській торговій палаті мережу молодих професіоналів, і ми вам вдячні, що в вашому уряді є такі люди. А голова правління Стівен Фішер, Citibank, пішов компанія Kyivstar, найбільший мобільний оператор в Україні, Роджер Гортлет.
Thank you very much, Andy. We think the challenge now is to sustain that effort and that. Finally, Prime Minister, I would just say, speaking personally,
Дуже добре, що сьогодні відбувається ця зустріч, і прямий діалог з бізнесом неможливо нічим замінити. Я думаю, що у нас є про що поговорити сьогодні, і буду радий за ваше запитання. Що стосується уряду, то я це підкреслюю, що ми налаштовані на зміни, на реформи. Ми розуміємо, що країна потребує професійних якісних дій, не популістських. А популізм нас привів в ту точку, де ми сьогодні знаходимося, і звідси потрібно виходити. І ключовий пріоритет роботи нового уряду – це є відродження національної економіки. І ми це розуміємо, що тільки на сильних позиціях національної економіки можливо будувати по-справжньому незалежність, демократію і високі стандарти життя. А що стосується бізнесу, наше завдання – створити якісний клімат. Ми би хотіли, щоб ваш бізнес кожного з вас і взагалі бізнес в Україні був успішним. Натомість ми маємо сьогодні ще Я би сказав, це залишки старої системи. Але можу вам сказати, що перед нашим урядом, перед нашим натиском вони не утримуються. І для нас це є принципово важливим. Що стосується зараз дозвільних процедур, відшкодування ПДВ або всього іншого, будь ласка, говоріть про це. Говоріть про те, які є проблеми, як ви вважаєте, їх потрібно вирішити, і ми готові до співпраці. Хотів би, щоб ви розглядали уряд як своїх партнерів, партнерів чесного, прозорого бізнесу. Ще раз хочу підкреслити, що я абсолютно зацікавлений в тому, щоб ви були успішні. Мене дратує, коли вам створюють якісь штучні перешкоди. Просто дратує. І я не збираюся просто сидіти на це дивитися і терпіти.
З державною владою відпрацювати просто цей день, взяти.
Доброго ранку, Mr. Prime Minister. I'd also like to congratulate you on the ongoing successful that Ambassador Pyatt had just mentioned. The